На сімнадцяти антиофшорних міжнародних правових актах, які включають в тому числі і всі критерії і вимоги, які створені як початок Великій Британії, а також враховані ті, що зараз набувають силу в Німеччині. Тут фундаментальна, абсолютно фундаментальна робота. Я хочу показати, це закон сорок три вісімдесят, який називається абсолютно чітко про податковий суверенітет України та офшорні компанії. І такий самий законопроект, який в комплекті працює сорок три вісімдесят один. Це фундаментальна робота, яка робилася багато-багато місяців. В ній приймали участь міжнародні експерти. Ця робота дозволить закрити роботу з офшорами. І не тільки тому, що це з бюджету забирає гроші, а ще і тому, що насправді сьогодні в світі почався хрестовий похід проти роботи в офшорах і проти взагалі існування офшорів. Ми не хочемо, щоб наші компанії, які сьогодні мають драконівську податкову систему всередині України, уходили в офшори, а там у них конфісковували майно, гроші, компанії і все інше. Це просто нечесно по відношенню до нашого бізнесу робота. Тому ми пропонуємо роботу, яка складається з двох великих е, площин. Перше – це е, організувати роботу над двома законами про деофшоризацію і паралельно почати масштабну лібералізацію податкової системи України, тому що тут мусить бути вигідно працювати, а не в податкових гаванях по всьому світу. І не давати наш бізнес нищити сьогодні на світовому рівні. Саме тому робота зроблена фахово. Хто би що не говорив, ми знаємо, що будуть знищувати цю роботу, будуть її критикувати, будуть принижувати роботу, зроблену фахівцями. Ми не дозволимо це робити. Тому я звертаюся зараз до членів комітету. Я просила би, щоб під вашою егідою, і в тому числі внаслідок вашої волі, ми організували роботу над цими законопроектами. Робоча група. Ну я вважаю, що якщо є комітет, то це просто нівелює комітет, якщо будуть якісь робочі групи створені. Треба працювати комітетом. Ми готові бути присутні як на засіданнях, так і на нарадах поза засіданнями. Ми готові давати всі документи, але потрібно почати працювати. І я вважаю, що відкладати не можна. У нас не чекає бюджет шістдесяти восьми мільярдів гривень. Йому треба це дати негайно. Тому просили би не відкладати на двадцять один день. Я хочу сказати, що зараз паралельно у нас іде засідання правового комітету по правоохоронній діяльності, де буквально з гаряче пиріжки занесли. Це законопроект про те, щоб можна було генеральним прокурором призначити не людину, яка не має юридичної освіти. І ніхто двадцять один день не чекає. Принесли годину назад, сьогодні вже розглядає комітет. Тому я просила би, щоб ми діяли в силу необхідності для країни цих законопроєктів. Да, будь ласка.
Дала слово, але ви попросили слово під час обговорення порядку денного.
Вибачте, будь ласка.
Такого не буває. Просто дайте нам, будь ласка, перейти до розгляду питань, і коли би ми почали розглядати питання щодо включення до рекомендацій про включення в порядок денний сесії, я б обов'язково вам надала слово.
Вибачте, будь ласка.
Це по-перше. По-друге, ми говорили, будь ласка, я не можу з вами сперечатися, ви великий політик. Я всього, всього-навсього фахівець. Про високу ем, професійність і про те, що це, цей закон, ваші законопроекти зроблені професіоналами, це неправда. Я вам уже говорила. Я не хочу зараз перед камерами показувати, хто є автором законопроекту і що там написано. Тому я вас закликала сьогодні в залі. Робоча група в комітеті, це означає із членів комітету. Ми без цього жодні законопроекти глобального характеру не розглядаємо на комітеті. Ми маємо в них розібратися. В понеділок у нас буде перше засідання робочої групи комітету, бо ви дуже погано реагуєте на робочу групу, яка буде е, створена на підставі е, наказу президента. Так от, та в робочу групу буду входити я і декілька членів комітету, а в нашу робочу групу експертну, яка буде при комітеті, можуть бути залучені і всі фахівці, і всі депутати, і всі, хто розуміється з цього питання. Бо ми маємо винести рішення, яке буде опрацьоване. Тому в понеділок у нас буде перше засідання робочої групи на базі комітету, членів комітету, це без представників там уряду і адміністрації президента, саме наша фахова робоча група, де ми обов'язково, по-перше, заслухаємо авторів з такою професійною їхньою думкою, що, яка саме філософія закладується в дані законопроекти, і почнемо над ними працювати. Тому я думаю, що до слідуючого засідання комітету ми вже обов'язково будемо мати точку зору для того, щоб прийняти рішення. Будь ласка, Олександр.
Шановні колеги, шановна Ніна Петрівна, я би попросила, я дивлюся в проєкті порядку денного, в принципі, тих двох проєктів, про які говорила щойно Юлія Володимирівна, немає. Я пропоную їх включити чисто в частині розгляду і створення робочих груп, але щоб вони були в порядку денному.
В різному ми зараз якраз дійдемо і включимо, ну, раз уже проговорили, то ми це...
Давайте зараз проголосуємо про включення їх до проєкту порядку денного в частині включення до порядку денного розгляду питання.
Ні, ми не можемо.
Чому?
Я ж тільки що назвала чому. Будь ласка, ми можемо проголосувати?
Так ми тоді через рішення комітету створимо робочу групу.
Ми можемо тільки включити для створення робочої групи в різному, як ми це робили попередні, по попереднім законопроектам. Про включення, про рекомендувати для включення в порядок денний сесії ми не можемо включити дані законопроекти. Вони тільки зареєстровані, я тільки вчора направила запити. Я ж говорю, давайте Русло. Для чого політика, Оксана Петрівна? Шановні колеги, ну дайте нам, будь ласка, далі працювати. Ну, іначе ми е, будемо топтатися навколо одного питання. У нас є за, на сьогодні розданий порядок денний комітету з відповідним регламентом. Давайте ми в різному обговоримо знову. Ви ж зараз підете, а нам ще працювати з ким.
Ніна Петрівна, можна вас пропозицію поставити?
Просто
Так це ж таки, ми зараз формуємо якраз порядок денний, якраз ми визначаємося. Тобто давайте тоді поставимо на голосування пропозиції. Є дві пропозиції. Є пропозиція Юлії Володимирівни включити законопроект сорок три вісімдесят.
про що голосуємо? Не, не вистачає одної людини для голосування.
А як ви хочете зараз затверджувати порядок денний без кворуму?
Я, ми зараз йдемо до інших питань. У нас п'ятнадцять питань не було минулого засідання комітету. Ну що ви не розумієте? Ну так ми будемо товктися на одному місці.
Послухайте, ну я прекрасно розумію, а чому у вас нема порядку на комітеті? Ну я що, винуватий? Я ходжу на свою роботу в комітет. У нас порядок. Ну давайте питайте, давайте кожного, хто ходить, не ходить. Ви розумієте?
Ніна Петровна, дозвольте, будь ласка, я тримаю вже тридцять днів.
Послухайте, почекайте. Якщо ви, ви чекайте секунду, я скажу, добре, ви говорите про те, що Юлія Володимирівна тільки зареєструвала свій законопроект, що ми не змогли ще з ним ознайомитися, там чи вісім днів.
Вісім днів.
Але вже півтора року в парламенті є зареєстрований мій законопроект, якраз про розірвання угоди з Кіпром нуль нуль один, законопроект одинадцять дванадцять про примусове повернення коштів з офшорних зон. Чому ми його за півтора роки не розглянули? Можливо, він не ідеальний, можливо, недосконалий, але стоїть питання, що одні законопроекти, які вам потрібно, ви вносите в порядок денний, а те, що вам не потрібно, то ви не включаєте в порядок денний. Давайте обговорити, ставити на голосування і оприділятися. Я підтримую Юлію Володимирівну, я хочу, щоб цей законопроект сьогодні ми теж розглядали в порядку денному. Дякую.
Дві хвилини і ми підемо від вас. Будемо давати вам можливість працювати.
Дозвольте, Ніна Петровна. Дозвольте, Ніна Петровна.
Дивіться, зараз знову будуть до мене якісь зауваження. Юлія Володимирівна, одну хвилину і одну хвилину Олександра Володимирівна.
Ми просимо дві хвилини. Добре. Добре. Дякуємо дуже за повагу до нашої фракції. Шановні колеги, я просто хотіла би дати відповідь представнику, верніше депутату опозиційного блоку, пану Долженкову. Я розумію, що опозиційний блок не дуже хотів би закрити офшори, але насправді ситуація в тому, що, повторюю особисто для вас, що ці законопроекти розроблені на базі сімнадцяти міжнародних антиофшорних актів, які визнані практично всім світом. І практика, яка тут пропонується, це в тому числі є одна з практик, які застосовані в світі. Ми знаємо, і сьогодні я чую по е, заявам Ніни Петрівни, що наш законопроект буде дискредитовуватись, тому що він реально закриває всі офшори. Тому я хотіла би, щоб члени комітету почули, що такі законопроекти є, що якщо є у нас політична воля е, дійсно закривати офшори, у вас на столі документ. Якщо у вас є бажання Косметично, косметично попрацювати і зробити вигляд, що офшори закриті, то тоді треба працювати в тій робочій групі, яку пропонує Ніна Петрівна. Тому що у нас уже є закон про трансфертне ціноутворення, який можна реально повісити на гвіздочок. Зробили заяву, що це проти офшорів, офшори продовжують працювати навіть у президента України. Саме тому я просила би, Ніна Петрівна, вас, як члена команди президента, бути толерантною до всіх депутатів Верховної Ради. Якщо ми сюди прийшли, ми не від доброї волі прийшли, а тому що сьогодні в країні дійсно потрібно з цією бідою покінчити. Тому ми дякуємо за надане слово і дякую за те, що ви почули, що є такі законопроекти. Ми в понеділок обов'язково будемо на робочій групі з усіма, хто приймав участь в розробці цих законопроектів, але ми будемо боротися проти того, щоб черговий раз зайнялися абсурдом і профанацією по закриттю офшорів, а не зробили справжню роботу. І щоб далі всі люди в країні е, практично жили і дихали повітрям, але грошей не отримували. Тому що є такі, вибачте, лідери нації, які через офшори проводять гроші в той час, коли йде війна і коли у нас реально руйнується економіка.
Юлія Володимирівна, ми ще
Ніна
Тому з повагою, будь ласка.
попросили без політики, будь ласка.
Дорогі друзі, що стосується без, що стосується без політики, я хочу зараз просто ще раз припинити оцей популізм абсолютний.
Це комітет профільний.
Тут всі, цю, тут всі в цій залі політики, тому що народний депутат – це політик. Ви йшли на вибори, ви щось обіцяли людям, і якраз ви, політики, зобов'язані ці обіцянки виконати. А коли ви говорите без політики, це означає без відповідальності і без звіту перед своїми виборцями. У нас не просто тут професійна робота, а у нас робота політичного органу Верховної Ради. І тому не треба грати словами.
Юлія Володимирівна. О, будь ласка, Олександр Володимирович.
Продовжуючи те, що сказала Юлія Володимирівна, хочу сказати, Ніна Петрівна, особисто вам. Нема довіри до ваших слів зараз в питанні розгляду цього питання. Я пам'ятаю, як рік тому, вже скоро рік, ви обіцяли нам, що ми приймемо дуже ліберальний податковий кодекс. Ми півроку з вами відпрацювали, а коли нажав президент і прем'єр, ви здали весь наш закон і працювали ночами на той абракадабрі, яку передали всій країні. І тому, Ніна Петрівна, ми розуміємо, що зараз вам президент сказав створити таку робочу групу, який випише такий закон, який, я розумію, Долженков привів приклад Аргентини. Аргентина і Чилі приймає всіх воров со всіх страны і розрішає жити там, не стаючи ніколи в інші країни. І тому, Ніна Петрівна, тут я розумію депутатів, що ви дійсно не проводите законопроекти, які є потрібними. Мій законопроект сьомого скликання, друге читання щодо підприємців, які працюють в зоні АТО, друге читання ви не виносите вже третій рік. Два ваші кроки і той, що був попередній. У вас вибірковість щодо розгляду законопроектів. Ви розумієте, що Ви сказали неправильну процедуру, що ви не повинні розглядати. Як тоді, якщо ви така принципова, чого ви ночі вносили за ніч всі зміни до податкового кодексу і голосували під бюджет Яценюка? І тому є некоректність, це є дійсно політичне відпрацювання. А ми сьогодні говоримо про плюс додаткові шістдесят вісім мільярдів. Ми говоримо, що зараз сорок сім всього юрисдикцій є офшорних, а ми вводимо сто сорок три. І це є, ми готові фахово на робочій групі це доказати. Але це треба питання внести в порядок денний, а не виписувати під робочу групу президента абракадабру як трансферне ціноутворення. Дякую.
Дякую, Олександра Володимирівна, за вашу таку високу оцінку професійну.
Низьку.
Просто, просто ви зараз сама себе перевершили.
Да?
Да, тому що ви навіть не цікавитеся, що робиться з податковим законодавством, які зміни виписуються і що зараз
Олександра Володимирівна. Олександра Володимирівна.
Нина Петровна, мы видели в ночь перед Новым годом, видели всю эту работу.
відбувається в комітеті. Розумієте? Да, тому що такі законопроекти...
Полгода работала рабочая группа, а потом раз и отсела другое.
Підождіть. Дякую, дякую за виступ. Шановні колеги, переходимо до наших наступних питань, тому що це немає вже ніякої користі говорити, тому що нас намагаються не почути. Але не хватить говорити гаслами, давайте працювати.
Шановні, шановні колеги, я дякую всім за увагу. Дякую всім за увагу і сподіваємося, що буде включено до порядку денного, коли кворум з'явиться.
Дякую. Є у нас уже кворум чи немає ще? Переходимо до нас. Микола Іванович, присядьте, будь ласка. А, всі камери за Юлію Володимирівну пішли, так? А, далі не цікаво.